Трамп хоче протягнути компроміс щодо території України в ООН. Що це змінить? Адміністрація Трампа виступила з ініціативою вилучити з резолюції ООН положення, що підтверджують територіальну цілісність України та засуджують російську окупацію Криму та інших українських регіонів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У матеріалі видання зазначається, що щороку Україна подає до третього комітету Генасамблеї ООН резолюцію під назвою «Ситуація з правами людини на тимчасово окупованих територіях України», включно з Автономною Республікою Крим та містом Севастополь. Документ традиційно слугує важливим дипломатичним інструментом, який підтверджує міжнародну підтримку українського суверенітету та фіксує порушення прав людини на територіях, захоплених Росією. Автори нагадують, що у грудні минулого року Сполучені Штати разом з сімдесятьма сіма державами підтримали ухвалення цієї резолюції. За неї проголосували сімдесят вісім країн. У документі наголошувалося на підтвердженні територіальної цілісності України, засуджувалася анексія Криму Росією та відзначалося погіршення ситуації з правами людини на окупованих територіях. Тепер Вашингтон прагне вилучити ці формулювання. Сполучені Штати наполягають на тому, щоб резолюцію подали у ширшому форматі під назвою «Війна в Україні» без згадок про територіальну цілісність чи агресію, повідомили два джерела інтересів України у вирішальний момент дипломатії. Якщо ці формулювання приберуть, сигнал Москві буде однозначний – Штати більше не очолюють захист міжнародного порядку. Один з неназваних європейських дипломатів сказав це в коментарях. Автори матеріалу резюмують, що напередодні голосування союзники сподіваються, що Білий дім змінить позицію, проте наразі сигнали з Вашингтона свідчать зовсім про геть інше – відданість Сполучених Штатів захисту українських кордонів, яка раніше була основою трансатлантичної єдності, знову поставлена під сумнів.